Про події війни говорить СтратКом. Про сто десять бойових зіткнень на фронті повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на п'ятдесят п'ять менше, ніж за попередню добу і найменше у січні. Найгарячіше залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили тридцять шість штурмових дій агресора. На Костянтинівському напрямку противник здійснив чотирнадцять атак, по одинадцять на Південно-Слобожанському та Лиманському напрямках. Найменше боєзіткнень по одному на Краматорському та Олександрівському напрямках. На Придніпровському окупанти наступальних дій не проводили. У вівторок російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ять ракетних та сімдесят чотири авіаційні удари. Застосували тридцять дев'ять ракет і скинули сто вісімдесят чотири керовані авіабомби. Крім цього, було залучено для ураження сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири дрони «Камікадзе» та здійснено три тисячі вісімсот чотирнадцять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких сорок чотири із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та один пункт управління безпілотниками ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, десять бойових броньованих машин, сімдесят артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, тисячу дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, двадцять сім ракет, сто сімдесят одну одиницю автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Одразу два російські зенітно-ракетні комплекси «Бук» за одну добу уразили бійці восьмого корпусу десантно-штурмових військ Зе Ес У на північно-слобожанському напрямку. Як повідомили у корпусі, Центр безпілотних систем угруповання військ «Курськ» виявив пересування противника і завдав точного ураження, попри те, що окупанти намагались замаскувати свої комплекси у лісі. Йдеться про зенітно-ракетні комплекси «Бук М два» і «Бук М три», які є важливими засобами протиповітряної оборони російських військ. сімнадцять житлових будинків пошкоджені у Кривому Розі внаслідок ракетного удару Ер Еф по щільній міській забудові. Як повідомила міська влада, пошкоджені лише цивільні об'єкти. Зокрема, сім багатоповерхівок, заклади культури, освіти, адмінбудівлі. Для цього удару ворог застосував балістичну ракету «Іскандер-М». В іншому районі Дніпропетровської області від атаки ворожого дрона загинуло двоє цивільних. Загалом минулої доби внаслідок російської агресії щонайменше сім цивільних загинули та тридцять два дістали поранення у шести прифронтових областях України.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував територію України із застосуванням однієї балістичної ракети та дев'яноста семи безпілотників різних типів. Із них близько сімдесяти шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на восьму тридцять ранку, протиповітряною обороною збито і подавлено вісімдесят чотири ворожі безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та тринадцяти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків безпілотників в одному місці, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Вісім російських підприємств, залучених до виробництва крилатих ракет «Іскандер-К», досі не перебувають під санкціями жодної з країн санкційної коаліції. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, яке публікує дані російських підприємств, що беруть участь у виробництві крилатих ракет дев'ять ем сімсот двадцять сім. Головним підприємством у виробничому циклі є дослідне конструкторське бюро «Новатор» концерну «Алмаз-Антей». Окрім нього, ГУР оприлюднює ще тридцять дев'ять російських та одне білоруське підприємство, що виготовляють бойову частину, турбореактивний двигун та його компоненти, супутникову та інерціальну навігаційні системи, інші електронні блоки та компонентну базу крилатих ракет «Іскандер-К». Міністри оборони України та Німеччини обговорили участь Німеччини в інноваційному проєкті розвитку дроново-штурмових підрозділів. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Михайло Федоров також наголосив на важливості постачання артилерійських боєприпасів збільшеної дальності. Окрім цього, міністри обговорили подальший розвиток програми «Петріот» та довготермінового постачання ракет для цих систем. Також йшлося про нарощування постачання ракет «Айріс-Ті». Міністр оборони України подякував Німеччині за уже надану допомогу та готовність спрямовувати додаткові ресурси на безпілотні системи для Збройних сил України. Німеччина – один із ключових партнерів України у сфері безпеки та оборони. Сьогодні її внесок становить понад тридцять відсотків усіх оголошених обсягів безпекової допомоги Україні на цей рік. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.